Всім привіт, друзі! Сьогодні я в лісі. Яка гарна природка, ви подивіться просто. Як гарненько тут. Так все вже зелене таке, таке гарне. Трошки вже пройшовся, чуть-чуть десь 100 метрів так від мого велосипеда. І дивіться, тут я бачу, тут струмочок такий весь, я думаю, так і по струмочку, думаю, і підемо десь в похід сьогоднішній. Взяв термокофту свою. Годинник новий, все добре. Так що зараз проберуся через оце. Через оці зарослі. І туди. Дивіться, який в мене там рюкзак. Там рюкзак все, мабуть. І все, як поддон кирпичів привезли. Поддон цегли привезли, друзі, отак. Ті сліди, олені ходили, так, так. Так, ось. Ось, друзі, струмочок. Є тут, коротше, друзі, верх. Ось там ззаді, бачите, ручійок. Там таке дерево понападало, дивіться, як тут гарно тако йдеш біля струмочка. Тут хоп. Дивіться, раз, що там під деревцем, хтось живе, ні? <laughs> Так, далі, далі, що тут, що тут? О, вже мостик такий є. Таке, як я впав, коротше, трохи болото замазано, нічого. То таке. Оп, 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 акуратно, акуратно. Так, і тут і вверх йде. Оленяча стежка. Як я сюди? По оленячій хіба що? Ну як? Отако він йде. Рівно не йде. І такі. О, дивіться.
Ось, друзі, виходжу я звідси раз, раз, сюди, чик. Дивіться, стежечка тут якраз почалася від струмочка. Ого. Ого, ого, який старий мостик. А ну можна по ньому? Можна, що там впадеш? Ось так. Старий там стара лавочка дуже. Зверху нема смисла йти, бо дуже великий горб по горбі такому склоні тяжко йти. Ну якось зараз то в ту сторону струмочка, то в ту. Якось буду йти, дивитися, що там біля струмочка. Так. Комарі трошки є біля струмочка. Ну так в городі то нема місця. А біля струмочка трішки є, друзі. Раз сюди. Ох ти що, йомай. За дерево тримаємося. Струмочок бачу. Вода в мене вроді десь з собою є. <laughs> Струмочку, думаю, не знадобиться брати воду. Так думаю, може закінчиться. Побачимо. Отак, друзі, називається красота лісу. Іде також струмочок під деревом. Тут таке дерево зараз на ту сторону. Як туди перепригнути? Акуратно. Так, перепригнув. І бачите, тут тако біля деревця. Біля коренів. Вообще гарно. Тут не кричить. Ще хтось в цьому старому лісі ходить. Я думаю, нікого не буде. Ладно. Зараз якось пройдемо через ці кущі. І далі, далі до лісу струмочок іде. Будемо біля струмочка так йти, може десь зверну. Подивимось. <clears throat> Коротше, друзі, бачите, де струмочок? Ось біжить. І де я. Знаєте чому? Подивіться на мої кросовки. Просто мокрі. Коротше, такий. Миша. Коротше, такий схил, друзі, йо-майо.
Такий схил, коротше, був, я еле йду, за якісь дерева цепляюсь, коротше, <laughs> лечу туди вниз, йо-моє. І, коротше, два кросовка. Один спочатку, потім озерце, опана, усе нормально. Подивіться, ну, від цього струмочка воду не можна пити. Подивіться, яке озерце. Ні, ну це так, я просто кажу, дивіться. Ось бачите, друзі, озерце таке, загнивше. Йдемо на другу сторону цього моста, типа, чи як. Там біжить струмочок. І що ви скажете? Я цю воду пив. Ну вона там чиста виглядає, дивіться. Тут теж чиста, просто вона... Бачите, така. А, комар. Та йо-моє. Фух. Таке перило, десь я вийшов, коротше. Це таке стареньке, старий ліс такий старий, але хтось там ходив, бачив. Якісь мелкі кричали. Що тут рибки ніякої нема? Де тут риба? Я б карасі хоч якісь, ну нема реально. Капець, оце да. Зараз, коротше, камеру зараз в воду кидаю, і ви побачите. Не думайте, за спеціальний чехол зараз побачимо. Перший раз пробую, друзі, камеру зараз занирнути в це озерце, подивимося. Ну, ось цей чехол, як, ну ви знаєте, такий защитний на камеру йде, на GoPro, і можна занурювати в воду. Типу не проницаємо. Зараз попробуємо подивитися. Так, ну що, коротше. Ну і що ви, друзі, скажете, як там? Добре? Я зняв? Побачили якусь рибку, як є дно там? Так, коротше, друзі, щойно я переглянув ще на камері, вроді би нічого нема. В цьому озерці, ну так і видно, ну яке озеро, дивіться, яке заросше, прям таке. Ух, такої, не знаєте, не рядкою, прям такою пліснявою покрилося. Бачите, там трошки тікає в нього, зараз туди підемо. Як туди обійти, скажіть, отудою? Ну йдемо верхом, ну йдемо.
І холодно біля цього озера стало. Опа-на, лавочка сюди. Рюкзачок мій, дивіться, який. Ох, ти ж. Я лучше мішок цементу понесу, чим мій цей рюкзак. Лавочка грязна, коротше. Стара лавочка геть з пліснями, таке саме, як це озеро. Коротше, йдемо, нема чого сидіти, друзі. Піднявся, коротше, друзі, вище озера, подивіться. Та йом, як тут якось слизько, треба брати мої ті зимні, типу, але жарко було. Дивіться, яке дерево вгризене, як корито тут. Нічого собі. Оце тако йдеш склоном, так зараз як полети. А, вітка отстрелила в ногу. Як полетиш, думаєш, то йо-моє. Що це, стежина, ні? Ні. Ні-ні-ні, але щось типу таке, а це, мабуть, оленя, щас чи я. Я не знаю, які тут просто звірі є. Олені по-любому є. Така стежка вдає. Дивіться, який дуб великий. Що це що, дивіться. Моя рука, дуб. <laughs> Може, це стежка веде до логова. Ну. Опа, на сітка, дивіться. І що це? І що це означає? Подивіться, друзі, сітка лежить. Я не поняв. Що тут таке і зверху ще щось. Ось. Ось і все, друзі, дивіться, я на другій іншій стороні озера. Та йо-моє, куртка випала. Ну нічого, хай там лежить зараз. Тоді заберу, головне, щоб ніякий кабан не забрав її собі. Хе-хе. Дивіться. Ось там я був. Ну ось там. Ви бачили, так що. Це озеро, моя куртка, там такі зарослі. Зараз вверх трішки і підемо. Там ще й такий просвіт, думаю, що може поле є. А ну зараз ось сюди вверх. Щось там, думаю, росте. Пішли подивимося. Ось, друзі, бачите. Такі виямки. Льошки оленів. На таких ямках олені ростуть. Коротше, там це заросше таке. Не знаю, куди йти. Це, блін. А ну туди. Може, туди поход продовжуємо. Так, так, акуратно.
<laughs> Ну добре, підемо туди. Окей. Ще Льошка оленя, ще. Коротше, скільки їх тут, усіх оленів. Ви що, чи ви ще скажіть мені, що він кожного разу навіть на інший типу зараз йомаю, але такий, друзі, коротше, старий ліс, що це капець. Ну як сказати старий. Дерева, типу не ростуть так. А от зарослі є. Не туди я сюди, значить, вертаємо і назад, коротше. Ну, як назад? Туди до озера. Трішки зараз побачимо. <clears throat> Куди йти, куди путь прямо. Куди продовжувати подорож. Хух. Сюди, сюди. Комарі трошки покусали. Ну, окей, коротше, пішов я назад до озера. А прямо куди йти? Ну прямо. Ні. Кормушечка. Для пташечок валялась. Зламана. Нема, в мене чим її пробити назад. От, блін. Тут, коротше, друзі, розумієте, не такий ліс, ну як, дерева йдуть, дерева і листя лежить, наприклад, як соснові, то оце шелушиться таке, знаєте. А тут отакі зарослі, якісь малина одна росте. Чи що, коротше, не знаю, якась стежка така, ну як сказати, заросша трішки, заросша. Пройдемось трошки з нею, потім десь звернемо. Подивимося, що там, що там. Інтересно, коротше, цей ліс окружає, виходить, поле, бачите, з тої сторони має поле там і ззаді. Ну, тако прям десь тако, тако, тако по лісу не погуляєш. Бачите, не подорожуєш, де, що, як. Трішки знав я цей ліс. Трішки знав, коротше, хух.
Стежечка, стежка кудись веде, коротше, ну добре. Дивіться, друзі, таке, друзі, то есть, дивіться. <laughs> Хтось може колись домика якогось строїть, як в мене та хатка, типу. Я зрозумів. Дерева тут зрізали. Пам'ятаєте, от серія якась там, я на Харківу казав, що тут таке дерево валиться. Ось дерево валили, бачите. Ось і он воно лежить. Таке свіже. О, вийшов я вже з стежки, йду по простому лісу. Оце добре. Ну що, пішли далі, пішли, пішли. Так, а ну, коли я там такий дубець вище. Кукушка, кукушка. Скільки я в лісі проведу? Два, три, чотири. Чотири, 4 дня, я зрозумів. Чули, друзі? <laughs> П'ятий то так вже далеко було, то вже не. То вже хтось ще і щось питав. <laughs> Не бачу я, коротше, таких хоч трошки. Дивіться, які зарості, коротше. Коротше, вищі мене отакі всякі зарості. Ну бачу я ось так таке трошки нема. Там то ні, там тож, або там десь отако. Якось, коротше, зараз. Куртку я не згубив, вона там мене так прицеплена на ній. Та йомі. 173-й раз шнурок розв'язується. Так. Що тут, що тут? Як це так? Уже на колиці геть через штани. А! Йо-моє. Ви що? Ви що, ви що? Так, куди ще? Туди, ну, пішли туди. Сюди. Ну якось зараз, коротше, буду ходити десь. Туди, туди, а куди я йду, я сам не знаю, куди йду. Просто подорожую по лісу.
Так. Трішки я вже зголоднів, друзі. Трішки вже є, що проголодався. Ось така хоч трошки поляна. Ого, який обрив там. Ти що? Дивіться. Чи то мені так здається. А ну. Але скільки цих таких кучок. Хто знає? Я дивився, я так думаю, що це олень. Ого, дивіться, да. Отам геть струмочок, напевно, отам вроді. Щось таке мелькається. Ого. Такий обрив, обрив великий, де я. На велику висоту. Так, олені, так, друзі. Так. Ось такі норки, бачите, ну як. Ось такі. Так, так, олені. Бо кіт ще не побачив світ. Коротше, що? Сідаю, трішки передихну біля цього дерева. Окей. Коротше, друзі, хочу я цей зібрати тут, дивіться, таке раз полянка, зараз хочу зібрати трішки дров. Трішки зібрав і хочу зробити таке собі сидіння, типу лавочку. Ось, коротше, дивіться, друзі. Поклав я знизу балок, тако раз, дивіться, і зверху листячка. Все, і класно, дивіться, сідаю зараз. А, дивіться, друзі. Ожиною поколовся. А, поки гриб листя. Та йо-моє. Зараз перемотаю. Щоб, друзі, не було зараження, у мене є з собою маленька така аптечка. Завжди ношу з собою.
Бінт. І там ще є, як то, на перекись водню. Це не бінт, бінт. Бінт, раз. Зараз обріжемо.